Жалюгідний кінець, Скіф. Представник мертвий, похований, перетворений на пил, пил на землю, потім на глину. І чому в цій глині не стати затичкою іржавої діжки? Уяви, він вирішував долі цих сталкерів. Ось чому у наших снах бачимо їхні спогади. Так, але представник живий. Так. Лише вороги кажуть, що нема життя за смертю. Ех. Але ж тоді немає світлої зони. А як немає світлої зони, то всі життя загублені даремно, Скіф. Ні, ні. Знаємо, це брехня. Заради цього я втратив голову разом з усім іншим.